Мої вітання. Сьогоднішнє відео буде присвячено автоматизації фільтрації бази даних з використанням макросів. Ми зробимо поєднання розширеного фільтру і макроса, який буде автоматизувати всі ці дії. І подивимося, як можна оптимізувати свою роботу під час фільтрації бази даних. Як звичайно, мені знадобиться база даних, яку можна завантажити за посиланням к цьому відео. І ми будемо робити розширений фільтр. Нагадаю, розширений фільтр потребує деякої підготовки. Потрібно створити так званий блок умов. Створимо ми його наступним чином. Я ось заголовний рядок цієї бази даних, не заголовний рядок, а заголовок цієї бази даних видалю і додам ще декілька комірок, так, щоб заголовний рядок починався з п'ятого рядка. Давайте це зробимо, просто додамо декілька рядків вище. І тепер скопіюємо заголовний рядок, копіювати, вставити. І давайте зробимо його іншим кольором. Це в нас буде блок умов. Тепер, якщо ми напишемо тут, наприклад, Київський, Київський. І тепер зробимо розширений фільтр. Нагадаю, як він робиться. Це дані, інші фільтри, розширений фільтр. І скажемо, що умови будемо читати, ну, можна ось так от вказати. Окей. І ось у нас фільтрація спрацювала. Це звичайно розширений фільтр. Ми зараз його трохи доопрацюємо, щоб він працював в поєднанні з макросом і автоматизовував ці дії. Давайте спочатку відновимо очистити фільтр і запишемо наш макрос. Для цього переходимо у пункт засоби, макроси, керування макросами Basic. Вибираємо наш файл і натискаємо кнопку «Створити». Створювати будемо в нашому файлі базі даних. Створити. Назву залишимо модуль один, залишаємо. І ось у нас з'являється спеціальне вікно макрорекордера, куди можна записувати наш макрос. Макрос ми писати не будемо, він буде доданий до опису відео. Його можна, його можна просто скопіювати і вставити до цього вікна.
Ось я його додав. Тут потрібно перевірити два посилання. Посилання блоку критеріїв. Вони повинні знаходитися в діапазоні комірок А один G три. І посилання на базу даних. Якщо у вас щось інше, просто підкоригуйте ці посилання. Все. Макрос у нас записан, він існує, можна це вікно закрити. Для успішного запуску цього макроса давайте створимо кнопку, натисканням на яку цей макрос буде завантажуватися. Так, я зменшу трохи масштаб, перейду на команду «Перегляд», панель інструментів і виберу тут пункт «Елементи керування». Збоку з'являється ще одна панель інструментів. Нам знадобиться об'єкт, який називається кнопка. Ось вона. Вибираємо і тут додаємо. Ось кнопка додалася. Відкриваємо її властивості, властивості елемента керування. Давайте змінимо напис. Це властивість текст на загальний. Нехай ця кнопка буде називатися фільтрувати. І тепер повісимо дію. Переходимо на вкладку «Події», підтвердити дію, натискаємо три кнопки, вибираємо макрос і шукаємо наш макрос в нашому файлі стандарт, модуль один і ось UseAnAdvancedFilter, наш макрос, який ми додали. Натискаю кнопку ОК, ОК, і це вікно можна закрити. Так, давайте вимкнемо режим розробника. Потрібно зробити цю кнопку неактивною. Ось ми її вимкнули. І тепер давайте перевіримо, як буде працювати цей макрос. Зараз у нас є, я закрию цю панельку. Зараз у нас є район міста Київський. Натискаємо кнопку «Фільтрувати». Ось наш фільтр працює по натисканню кнопки. Давайте відновимо нашу базу даних. Так, Дані, інші фільтри, очистити фільтр і введемо якусь іншу, іншу умову. Ну, наприклад, нехай сума прямого збитку буде більша шістсот. Натискаємо кнопку «Фільтрувати» і ось отримаємо результат нашого фільтру. Все працює добре, але нам потрібно після кожної фільтрації фільтр очищувати, бо він автоматично не відновлюється. Давайте ще запишемо ще один макрос, який буде за це відповідати. Запишемо ми його макрорекордером. Тобто перейдемо на вкладку «Засоби», «Макроси», «Записати макрос». Тепер зробимо комірку А п'ять, початок нашої бази активною, клацнемо сюди і виконаємо команду «Дані», інші фільтри, очистити фільтр. Все. І запис можна завершити.
Давайте назовемо наш макрос як очистка. Зберегти. І, відповідно, давайте ще одну кнопку повісимо, яка буде очищати наші условия фільтрації. Знову перейдемо в вкладка «Перегляд», панель інструментів, елементи керування. Включимо режим розробки, додамо ще одну кнопку, виключимо її властивості. В загальних замінимо текст. Це буде відновити, відновити базу даних. Ну, а на нашу подію повісимо наш макрос, який ми щойно записали, макрос clear, очистка. Окей. Окей. Закриваємо і вимикаємо знову режим розробки, щоб наші кнопки натискалися. Ну, якщо ми все зробили вірно, давайте перевіримо властивості роботи нашої програми. Так, натискаємо кнопку «Фільтрувати». Да, прямий збиток більше шестисот. Натискаємо кнопку «Відновити». База даних відновилася. Нехай знайдемо, наприклад, Шевченківський район міста. Шевченківський. Окей. Так, курсор ставимо в базу даних, фільтрувати. І ось наш Шевченківський район міста. Відновимо нашу базу даних. Давайте знайдемо причину виникнення. Ну, нехай буде підпал. Так, Шевченківський видалимо. Натискаємо кнопку «Фільтрувати». І ось наш підпал. Відновимо базу даних. Знайдемо, наприклад, усі пожежі, де сума непрямого збитку менше тисячі. Введемо відповідні умови менше тисячі. Курсор вставимо в базу даних, фільтрувати. І ось наші результати. Можна ввести ще декілька критеріїв. Нехай буде район міста Шевченківський, тобто і Шевченківський, і сума непрямого збитку менше тисячі, фільтрувати. І ось ми отримаємо наші дані. Після того, як попрацювали, натискаємо кнопку «Відновити базу даних». Ось така зв'язка розширеного фільтру з макросом, яка дозволяє трохи автоматизувати наші дії і скоротити використання пунктів меню та витратити менше часу на роботу з базою даних. Будемо вважати, що це може комусь допомогти при реальному роботі по пошуку якоїсь інформації в існуючих базах даних. На цьому наше відео буде добігати кінця. На все добре, до побачення.